Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Українські безпілотники завдали комбінованого удару по низці стратегічних об'єктів Росії. Найгучнішою подією стало влучання в найбільший нафтоналивний порт Приморська в Ленінградській області, розташований на Балтійському морі неподалік та Санкт-Петербурга. За повідомленнями російських джерел, унаслідок атаки спалахнуло одне з суден, яке завантажували нафтопродуктами. Полум'я охопило палубу і швидко перекинулося на інфраструктуру причалу. Густий чорний дим затягнув порт і був помітний на десятки кілометрів, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Пожежа в Приморську виявилася особливо небезпечною, адже порт забезпечував левову частку експорту нафти в країни Європи та Азії. Удар по ньому означає серйозний удар по логістиці і валютних надходженнях. Російські рятувальні служби кинули усі сили на гасіння, але вогонь, підживлений нафтопродуктами, не вдалося локалізувати протягом багатьох годин. Місцевих жителів евакуювали. Частина працівників порту зникла безвісти. Паралельно відбулися атаки на інші стратегічні об'єкти. У Смоленську безпілотники влучили в нафтопереробний завод, вибухова хвиля пошкодила резервуари, детонували кілька цистерн з пальним. В місті відчувалася паніка. Вулицями розтікалися потоки палаючої нафти, довелося перекрити дороги та евакуювати прилеглі райони. Особливої уваги заслуговують удари по казармах, складах і кількох великих містах Санкт-Петербурзі, Москві та Воронежі. У Пітері вогонь охопив будівлю, де дислокувалися підрозділ морської піхоти. За попередніми даними, загинули десятки військових, ще більше отримали важкі поранення. У Москві удар припав по складу боєприпасів на околиці, що призвело до серії вибухів, які тривали кілька годин. Жителі району повідомили про розбиті вікна і уламки, що падали на житлові будинки. У Воронежі дрони зруйнували склади за військовим спорядженням. Пожежа поширилася на сусідні промислові приміщення. Офіційно російські джерела намагалися зменшити масштаби, видаючи інциденти локальними загоряннями. Проте фото та відео очевидців, які миттєво з'явилися у соцмережах, показували іншу картину: масштабні пожежі, стовпи диму і роботу десятків пожежних розрахунків. У лікарнях Петербурга, Москви і Воронежа фіксували сотні поранених. Частину цивільних евакуювали, а військових поранених намагалися вивозити окремими каналами, аби приховати реальні втрати. Аналітики зазначають, що ця серія атак є найбільш масштабною за останній час. Вона продемонструвала здатність українських безпілотних систем долати щільну російську П П О і одночасно вражати кілька стратегічних об'єктів. Характер ударів свідчить про ретельну підготовку. Обиралися не випадкові цілі, а ті, що мають критичне значення для економіки та військової логістики. Знищення портових потужностей в Приморську та Ен Пе Зе у Смоленську напрямку вплине на експорт і постачання пального для російської армії. Політичні наслідки атак не менш серйозні. Всередині Росії поширюється недовіра до здатності Захистити стратегічні об'єкти. У Москві під час наради силового блоку звучали слова про провал координації П П О. Водночас у регіонах почалася паніка серед населення. Люди залишили будинки, побоюючись нових вибухів. На міжнародному рівні удар по Приморську став сигналом. Війна набула нового масштабу. Удар по найбільшому нафтопаливному порту біля Санкт-Петербурга означає, що будь-яка точка на карті Росії тепер в'язлива. Це підриває довіру інвесторів і партнерів, посилює економічну кризу і змушує Кремль визнавати про те, що стратегічні резерви більше не є недоторканними. Коротка аналітика: серія атак безпілотників на порт Приморськ, Н П З у Смоленську та військові об'єкти у Санкт-Петербурзі, Москві і Воронежі стала поворотним моментом. Україна продемонструвала здатність бити одночасно по ключових точках ворога. Військовий результат – десятки загиблих, сотні поранених і втрати стратегічної інфраструктури, політичне розхитування довіри до керівництва Росії та визнання вразливості навіть найзахищеніших об'єктів. Це підтверджує, війна переходить у фазу, де тила для Москви більше не існує. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.